Мене звати Діана, і я навчаюсь в Горлівському інституті іноземних мов на першому курсі. Моя спеціальність – практична психологія, і обрала я її не випадково, адже психологія лежить мені до серця. Я дуже люблю слухати та підтримувати людей. Горлівський інститут іноземних мов мені радили і друзі, і знайомі, тому я вирішила піти саме туди. І за 2 місяці навчання я переконалась в правильності свого рішення. Я вважаю, що Горлівський інститут іноземних мов – це просто найкраще місце, яке тільки може бути. А вчителі справді люди своєї справи, вони з повагою ставляться до учнів. І